От, значить, поїдемо ми в Кишинев. Он там от не видно, але там всі чекають поїзд. І я теж. Якщо чесно, найбільше, за що я боюся, щоб мене по тому квитку реально пустили в поїзд. Бо якщо ні, куди я витратила 5 штук, як я це поясню іншим, я не знаю. Чесно, я ледь купила цей квиток, який я до вас купила. Я не знаю, що це робиться з квитками.
А я вам телефончик дам.
Ми провели експеримент. Купила я цей квиток через третіх осіб, які запевнили мене, що у них є інструмент, яким вони можуть бачити вільні місця тоді, коли додаток Укрзалізниці цих вільних місць не показує. Як ви розумієте, таку послугу пропонують перекупи, яких, між іншим, чимало в соцмережах і яких ми вам покажемо, і пропонують за додаткову плату, за додаткові гроші до вартості квитка. Укрзалізниця каже, що намагаються цю проблему побороть. Ми ввели Дію підпис для авторизації на купівлю квитків на найпопулярніші рейси. Це і міжнародні, і по Україні. І це, на думку Укрзалізниці, реальний інструмент реальної протидії, прям тотальний нокаут, аби побороти перекупів. Проте в реальності це їм взагалі не заважає. Бо цей квиток, яким я і приїхала сюди, а він був на міжнародний рейс, на який обов'язкова авторизація через Дію, мені купили ті ж самі перекупи.